Найкращі танцівники Сумської області шоу присвятили майбутньому дню прапора, а ще таким чином відсвяткували завершення танцювально-оздоровчого сезону в «Ровеснику».
На теренах Сумщини, а саме у оздоровчому таборі «Ровесник», вперше у нас був танцювальний табір «Зірки Сумщини». Це найкращі танцівники з усієї області. Сьогодні це останній день нашого табору. Ми вирішили зробити такий флешмоб до Дня прапору.
шістдесят три учасники – це суміш колективів із Ромен, Шостки та Сум. Ініціатори проекту таку ідею пояснюють просто. Хочуть, аби діти були веселими, здоровими та згуртованими.
Наш флешмоб присвячений в першу чергу це День прапора України. І також ми агітуємо всіх за здоровий спосіб життя. Краще займатися спортом, ніж якимись недобрими справами.
Проведення такого заходу це дуже впливає на іменно згуртованість дітей, на те, на їхню можливість і їхню спробу працювати в команді.
Хореографи говорять, готувалися до виступу близько тижня. Певні, їм це вдалося.
Танец не очень сложный, так как времени для подготовки было действительно немного, поэтому мы выбрали самые э, зажигательные широкие движения с прыжками, с трюками.
Ми оволоділи дуже новими стилями, і хіп-хоп, і контемпорарі, і джаз-фанк, подружилися з усіма колективами.
Самі ж учасники танцювати люблять.
Я приехала с лагерем «Ровесник». Мы хотим сделать флешмоб, завлекти людей, чтобы на, нас смотрела, на нас смотрели все, чтобы радовались.
Станцювати для людей ми тут зібралися.
Я вирішив взяти участь, бо тому що люблю танцювати. Флешмоб, е, ну, про Україну там.
Танцювальна та запальна молодь байдужим не залишила нікого. Сподіваються показати щось подібне вже наступного сезону. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.